Ну що, погнали? А ви знали, що до 2017 року у місті Львів спокійнесенько працював собі російський культурний центр? А в Києві, тут на Подолі неподалік, на вулиці Борисоглібській, навіть у 2021 році спокійно собі існував офіс організації «Россотруднічєство», яка просувала ідеї єдинства народів та, власне, оцього руського міра. Чи те, що російська влада, яка так кляне грантоїдство, сама активно і дуже охоче роздавала гранти українцям. З вами Олексій Ковжун, це нове відео серіалу «Довга війна». Сьогодні говоримо про російську м'яку силу в Україні. Оця російська soft power, або як її називають м'яка сила, як елемент гібридної війни, трималась на трьох китах: мова, культура та релігія. Всі ці напрями треба було контролювати, направляти та підживлювати. Але один резидент ФСБ з російського посольства все це самотужки робити не міг, бо обсяги проєктів були неймовірні. Тож на кожен з напрямів Кремль створив окремі організації, які під приводом популяризації російської культури та російської версії православ'я мали менеджити всі ці проєкти та розширювати російську експансію в Україні. З релігією було легше, простіше і все зрозуміло. Адже в Україні вже діяла, вже була проінстальована мегапотужна російська організація Українська православна церква, або, як її ще називають, церква Московського патріархату. Про їхній вплив ми з вами вже говорили в одному з попередніх відео, так що детально на цьому зупинятись не буду. Про московських попів ви можете подивитись один з минулих випусків. А от про культуру та мову середини 2000-х на наших теренах відповідали дві потужні російські державні організації – «Россотруднічєство» та фонд «Русский мір». Саме так і називали, спокійно, нічого не приховуючи. «Русский мір». Росіяни часто проговорюються, тому важливо читати те, що вони говорять уважно. І я радий, що нещодавно в Києво-Могилянській академії була створена кафедра оцього русковедення. Обидві організації були створені, контролювались та фінансувались напряму з Кремля і фактично виконували функції культурної та мовної резидентури в Україні та решті країн світу. Такий формат не є новим і русня його не придумала. Зрозуміло. Вони нічого не придумають. Існує Гьоте-інститут у німців, Альянс Франсез у Франції, British Council у британців. Всі ці організації покликані популяризувати свою мову, та культуру. Але тільки русня на нашій території перетворила культурну дипломатію на елемент справжньої гібридної війни, просто переводячи війну на інший фронт – культурний. Росіяни вміють вепонізувати, тобто перетворювати на зброю будь-що. Чи то Толстого, чи то балет, чи то мову, чи то навіть диктанти або церковні пісні. Тож головним завданням русні в цих операціях було продовжувати тримати Україну в своєму культурному та мовному просторі, в своєму такому коридорчику. А це коридорчик, як в тюрмі «Матроська тишина». Такий коридор довгий, противний, а в кінці тобі стріляють в потилицю. Також росіяни збирали навколо себе колаборантів, потенційних зрадників та діючу агентуру, де краще зустрітись з агентами, як не на виставці. За совєтських часів з цим проблем не було, адже всі рішення приймались централізовано в Москві, тож кремлівські ідеологи самі вирішували, що саме будуть читати та дивитись українці, скільки годин української і російської мови буде в школах, що буде написано в підручниках з історії, за якими будуть вчитись українські діти. Як воно було насправді, вирішували в Кремлі. Хто має монополію на правду, той і проінстальовує правила нашого життя. Нам розказують, хто хороший, хто поганий, що наше, що не наше. Тоді все було чітко, зрозуміло і керовано. Після розвалу совка та здобуття незалежності Україна отримала право самостійно визначати свою мовну, культурну та освітню політики без узгодження з Кремлем. Тому Москві потрібні були інструменти та центри, які могли б продовжувати насаджувати лінію кремлівської партії. До середини 2000-х з тим так-сяк могли впоратись резидентура в посольстві, лояльні до Москви українські політики при владі, лояльні медіа-менеджери, як це називається, то після низки революцій в сусідніх з Росією країнах у Путіна почали більше уваги приділяти пропаганді, а також м'якій гібридній силі та агентам впливу на місцях. Повна назва Россотруднічества, оцього такого класичного російського волапюка «Россотруднічество», повністю воно називається Федеральне агентство у справах співдружності незалежних держав, співвітчизників, які проживають за кордоном, і міжнародної гуманітарної співпраці. Красива поетична назва. Створили його у 2008 році під егідою Міністерства закордонних справ Російської Федерації, так званої. Тобто всі ці центри сидять на бюджетах від Лаврова та діють в зв'язках з посольствами РФ у відповідних країнах. Випадкових людей тут не буває. Тож, думаю, там навіть секретарі рангом не нижче майора ФСБ чи служби зовнішньої розвідки. Ну, а водії виконують ще, мабуть, якісь силові функції. Щорічний бюджет цієї контори зі шпигунами чималенький. Наразі він десь приблизно 65 мільйонів доларів на рік, причому на грантові програми з цієї суми йде приблизно 25%, а решту, ясна річ, дерибанять кагебісти собі на зарплати та красиві поїздки, розкішні прийоми, кав'ярин шампейн, як це водиться. В Києві ця контора сиділа на Подолі, вулиця Борисоглібська. Будівля називалась Російський центр науки та культури. Ця будівля стала місцем паломництва для всіх міських божевільних, невіжелих, ватнюків, проросійських політиків, іншої сволоти, яка прагнула трохи присмоктатись до російської копієчки. Вони створювали юрбу, демонстрували активність, а кагебісти з Россотруднічества завалювали МЗС звітами про успішно проведені виставки, семінари, круглі столи на тему трієдинства народів. Всі були щасливі. Частина цієї публіки потім засвітилась на окупованих частинах Донецької та Луганської областей. Тобто, забігаючи наперед, можна сказати, що українська частка цих активістів «Руської весни», вони всі шоркались тут, на Подолі, в центрі столиці України. Також вони фінансували інших ватних істориків, науковців, які мали проводити дослідження і публікувати наукові праці, суголосні з лінією російської партії. Ну і, ясна річ, «Безсмертний полк». Тут теж без цієї організації не обійшлося, і щороку вони збирали всіх малахольних на ходу з померлими дідами на цих надрючках, щоб показати, що цю акцію широко підтримують усі в колишніх республіках Совєтського Союзу. Россотруднічество було не тільки в Києві, вони мали представництво в інших містах, як в Харкові, в Одесі, в Сімферополі, де проводились культурні заходи, виставки, лекції, ну, щоб місцевій агентурі далеко не їздити. Все на районі. Ще одним важливим завданням Россотруднічества був культурний пропагандистський туризм. Ця контора радо оплачувала поїздки українських школярів, митців, науковців до Росіюшки, щоб вони там просочувались русським духом та набирались нових русських ідей. Уявіть собі, 2018 рік. 4 роки йде війна. Донецька і Луганські області палають. В цей час 70 школярів з України відправляються до Москви та Петербургу у рамках програми «Здравствуй, Росія». Це були переможці міжнародних і всеукраїнських олімпіад і конкурсів з російської мови, історії та культури. Це все було. Коротше, це були всі, хто активно долучився до гуманітарних проєктів Россотруднічества. Як про це писала «Українська правда», російський центр, відповідальний за цю поїздку, навів нібито слова з виступу вчителя російської мови однієї з київських шкіл Анни Іванівни Новікової. Вона начебто сказала так: діти з нетерпінням чекали на цю поїздку, готувалися до неї, адже вони на власні очі побачать всесвітньо відомі історичні пам'ятники, відвідують численні музеї, цікаві виставки. Але важливо ще й те, що у них буде можливість зустрітися зі своїми однолітками з Росії та багатьох інших країн світу, розповісти їм про Україну, подружитися. Через 4 роки всі, навіть відсталі від електрички, побачили, що це за дружба. Адже після 22-го року русня вже не ховалась і просто викрадала наших дітей, забирала їх до себе. Тільки за офіційними даними наразі в Росії перебувають близько 20 тисяч викрадених маленьких українців, яких вже ніхто не питає. На яких олімпіадах вони займали місця, ніхто не питає, чи хочуть вони ближче знайомитися з російською культурою, дружити з російськими дітьми і розповідати їм про Україну чи ні. Липкі лапи россотруднічества тягнулись і до студентів, зокрема до майбутніх художників. І в 2017 році, наприклад, центр організовує поїздку молодих українських художників до Великого Новгорода в рамках програми «Три Софії». Софія Київська, Софія Новгородська, Софія Полоцька. Туди ж підвезли і білоруських митців, тож картинка вийшла ідеальна. Єднання братських народів на релігійному фоні. Все благосно, все дуже духовно. Всі малювали Софії в Україні, Росії, Білорусі, браталися, єдналися. В звітах все вийшло вкрай красиво. А що українська влада? Як на це реагували після 2014 року? Ну, скажімо так, дуже стримано. На відкриту конфронтацію з російським МЗС ніхто не йшов. СБУ висловлювало занепокоєння, РНБО поривалось якісь санкції вводити, але офіційних чи тим більше радикальних дій довгий час ніхто не робив. Не розкачуйте човен. Скажімо, на занепокоєння щодо поїздки школярів до Москви та Петербурга в Міністерстві освіти тоді відповіли, що заборонити такі поїздки не можуть. Тупо нема повноважень. Тож доводилось діяти неофіційними методами. В травні 2018 року невідомі Патріоти спортивної статури та з прикольними татухами облили очільника українського офісу Россотруднічества Воробйова лайном. Як колись казали, по мощам і єлей.
А почему вы в говне?
А почему вы в говне?
А почему вы в говне?
Згодом того ж року знов-таки невідомі патріоти закидали петардами та димовухами зібрання дипломатів та агентів в офісі Россотруднічества, а також додали трохи додаткових фекалій на три дипломатичних авто цієї організації. Меседж був простий та зрозумілий – геть з України. Також я добре пам'ятаю, як знов-таки невідомі патріоти закували двері ланцюгом оцього Россотруднічества якраз момент, коли планувався русський диктант. Страшенно тоді образився відомий диктатор Гарік Корогодський, який мав цей диктант читати. І коли ми з ним зустрілися в одному з київських ресторацій наступного дня, а я був з цими хлопцями, якось він засумував, зустрівши нас. Але це все робило громадянське суспільство, адже влада тупо не було повноважень. В квітні 2021 року РНБО нарешті вводить санкції проти Офісу Россотруднічества в Україні. Санкції передбачають закриття представництва, блокування активів та сайтів, припинення спільних проєктів та програму у гуманітарній, науковій і інших сферах. У нас діяльність цього осередку ФСБ припинилась, а в решті країн світу – ні. Центр досить возить до Росії на екскурсії африканську молодь, європейських, американських русофілів та китайських блогерів. Але це вже не наша проблема. Принаймні, це не у нас на районі відбувається. Ще одним осередком агентури та російського впливу у нас була не державна, начебто, а насправді вкрай державна організація «Русский мір». В 2017 році її заснував безпосередньо Путін персонально. А серед офіційних засновників значаться російське МЗС та Міністерство освіти. Ключову роль в цій конторі відіграє такий собі політтехнолог В'ячеслав Ніконов. Він, до речі, є онуком сталінського міністра закордонних справ Молотова, який підписував відомий пакт Молотова-Ріббентропа. Керівників призначає персонально Путін. Тобто сумнівів в тому, що це ще одна рука кремлівської пропаганди, не виникає ні в кого. Задачі фонду прості, як граблі: сприяти вивченню російської мови, популяризувати російську культуру і підтримувати історичні міфи про совок, Другу світову та, власне, розвивати сам концепт руського міра, що б це не означало.
Для цього організація проводить власні події і роздає гранти іншим організаціям. Позаяк фонд номінально недержавний, то публічної звітності по ньому немає. А за оцінками експертів, щорічно на його діяльність російський уряд виділяє близько 500 мільйонів рублів. Це лише офіційно, оскільки неофіційно ми не знаємо. Основний акцент в своїй роботі фонд робить на вчителів, професорів, науковців-філологів та істориків. Задумка проста і зрозуміла. Один ватний проросійський вчитель може потім вплинути на сотні, тисячі учнів. Для цього у фонду працює декілька програм. Приміром, так звані кабінети русского міра. Це фізичні простори, де можна збирати всіх ватнюків і промивати їм мізки. Також щороку проводиться гала-подія – Асамблея русского міра, куди, власне, звозять всіх прихильників та агентуру для того, щоб обмінюватись досвідом, новими методичками і плітками про те, як насправді нам тут хорошо, как здорово, що всі ми здесь сьогодні собрались. А є ще програма «Професор русского міра». Уявляєте, є люди, які кажуть: «Привіт, я Іван Іванов, професор русского міра». І всі так: о! В рамках цієї програми фонд відправляє російських викладачів в іноземні університети, щоб вони там викладали російську мову, історію і культуру. Ну, в російській версії. І в Україні, і в Євросоюзі цей фонд знаходиться, дякувати Богові, під санкціями. Тож свою підривну роботу вести вже не може. Але до 22-го року шкоди встиг чимало наробити. В Україні діяли ці центри в 12 містах. В Києві, в Горлівці, в Дніпропетровську, в Донецьку, в Запоріжжі, в Кривому Розі, Луганську, Миколаєві, Одесі, Рівному, Харкові і Херсоні. Скажімо, в Харкові з «Руським міром» в 2011-2012 роках активно працював Харківський національний автомобільно-дорожній університет. А Центр російської культури при Харківському гуманітарному університеті, Народна українська академія, на одній з асамблей «Руського міра» був нагороджений дипломом за активну популяризацію російської мови, культури, науки, історії та традицій «Руського міра». І таких було багато. Ще одним шпигунським центром під егідою російського МЗС у нас був так званий Фонд підтримки публічної дипломатії Горчакова. Не знаю, чи потрібна вам ця інформація, але цей Горчаков був провідним російським дипломатом, серйозним інтриганом в Російській імперії. Він зміг переграти країни Європи після поразки Росії в Кримській війні. Він примудрився повернути мілітаризований статус Криму, тобто Російська імперія знову могла тримати там військовий флот. Для цього він вичекав 10 років, коли всі вже забули, мали інші проблеми, та спромігся добитися перегляду жорстких умов миру. Це ще один російський умовно недержавний фонд, що виконує державні завдання і фінансується здебільшого з бюджету, частину за рахунок внесків від російських патріотичних олігархів. З'явився він у нас в 2013 році та мав на меті вербовку студентів-міжнародників з українських вишів. Їх запрошували на конференції, возили до Москви, відбирали найбільш лояльних та працювали з ними. Робили це все настільки відкрито та недолуго, що в 2015 році обурені студенти самі звернулись до Служби безпеки України з інформацією про шпигунську діяльність фонду Горчакова. Ну, ясна річ, лавочку тоді ж одразу і прикрили. Це ми з вами пройшлися по великих організаціях з великими бюджетами. Але під ними існували ще десятки і десятки менших, які вели схожу діяльність і жили, власне, з грантів від великих материнських контор. Як, приміром, Російський культурний центр у Львові, організація російської діаспори в цьому місті. Розташовувались вони в будівлі кінотеатру Короленка в центрі. За оренду платили місту символічні 5 гривень на місяць. Чому б ні? Це було еталонне кубло руснявого міра у Львові, де постійно проводили культурні заходи, лекції, видавали пропагандистську газету «Русский вестник» та усіляко шкодили, одним словом. Нагадаю, що за часів Совєтського Союзу у Львові було найбільше представництво КГБ в світі. Тобто це величезна будівля, де працювало, як мені казали, більше людей, ніж в обласних центрах тієї ж Росії. Бо вони знали, що звідти для них світить небезпека. Тож влаштувати оце кубло у Львові для них було вкрай важливо. Це шепіто виселили з приміщення аж у 2017 році. Довелось залучати поліцію. Їх виводили за вухо. Після них виявили наклади цієї самої газети, де в кращих традиціях російської пропаганди писали про події на сході України та про підйом так званого бандера-фашизму в Україні.
І це було у Львові. Ще я пригадую, як колись на початку 2000-х в самому центрі Подолу на вулиці Сагайдачного, 33 відкрила свої двері гостинна книгарня-кав'ярня «Русская книга». От так і називалася. І, відповідно, продавали там русські книги, наче їх більше ніде достати було. Але менше з тим. Вони заманювали молодь з Могилянки, яка там майже напроти, можливістю попити чайку, скуштувати салат олів'є в оточенні російської літератури з Пушкіном на стіні. Це була приватна ініціатива. Засновниками виступили російська компанія «Проєкт ОГІ» та українська контора «Ура! Книга». В приміщенні проходили виставки, поетичні артистичні події, направлені на популяризацію так званої російської культури. За словами Дмитра Іцковича, одного з організаторів проєкту, його мета – підкреслити духовну, культурну і релігійну близькість російського та українського народів. Не знаю, чи отримувала ця книгарня ще підтримку від Россотруднічества, але була чітким конкретним осередком русского міра в Києві. Зараз дуже дивно про це згадувати. І звучить, вкрай дивно. Бо це виглядає, очевидним до смішного. От ось же ж вона, російська пропаганда, ось вони, російські офіцери розвідки, які у нас тут по Києву ходять, розповсюджують пропаганду, вербують прихильників. Чому ніхто нічого з цим не робив? А не робив ніхто нічого, бо ніхто тоді не вірив, що русня може на нас напасти і спробувати захопити. Інші часи, інше сприйняття. Держава була іншою, і ми були іншими. Знов-таки, вкрай дивно звучить. Тоді російська мова вважалась чимось привабливим. В тому ж Києві нею говорили чимало людей в бізнесі, в мистецтві, в школах, в університетах. Тоді багато спеціалістів по рекламі мріяли потрапити на роботу в Москві. А дядьки, наприклад, з Львівської області, з Карпат їздили на будівництво, на Рубльовку чи на нафтовий промисел в Тюмень. Бо ніхто не думав про загрозу і не вірив ані у владі, ні біля станка на заводі. У людей були інші конкретні клопоти. А на тих, хто кричав криком про загрозу Росії, про майбутню неминучу війну, дивились як на слабких розумом, як на невіжених. Такі були часи. Ну і насправді русня на це дуже розраховувала. В цьому і була мета – на апатію, на присипання, на симпатії до Росії, на плоди роботи всіх цих фондів, центрів, які роками намагались змусити нас полюбити руський мір. Ну і, власне, у своїх звітах так і доповідали.
Росте процент жирів у маслі. Тож Путін думав про 3 дні, тому русняві вояки їхали на Київ з комплектами парадної форми. Тому що були впевнені, що оці мільярдні інвестиції, багаторічні мільярдні інвестиції в культурну пропаганду, в підкуп політиків, в газети, цілі ватні телеканали, що вони мали призвести до того, що українці чекають на них з квітами. Треба тільки там парочку цих навіжених вбити, а інші будуть щасливі, що їх звільнили. Але не так сталося, як гадалося. Що на них чекало в Україні, знаємо ми всі. Хочу нагадати вам, що боротьба триває. Тож бережіть себе, бережіть своє ментальне здоров'я, обов'язково підтримуйте сили оборони і пам'ятайте, що ми з вами живемо в просторі дива, бо ми стоїмо і ми перемагаємо. Слава Україні!